Агата Крiстi. "Плідна неділя". Просто чудово! Вчетверте збуджено повторила Дороті Прет. Ох і дорого б я дала, щоб ця стара дзига з її Джейн мене зараз побачила. Стара дзига так витончено охрестила свою господиню міс Прет. У тієї були тверді уявлення про імена, які личать покоївкам, тому Дороті вона перетворила на Джейн. Супутник міс Прет відповів не відразу. Коли людина купує з нагоди маленький Остін за якісь 20 фунтів і сідає за кермо лише вдруге, то цілком ясно, що вся його увага поглинена руками та ногами, які мають діяти у потрібний час. Ах! Едвард Пелгроу зробив віраж із жахливим скрипом. Ти не дуже балакучий, зауважила трохи розчарована Дороті. Потік лайки, викинутий шофером зустрічного автобуса, позбавив Пелгроу необхідності відповідати. Який грубіян! Міс Прет підняла підборіддя. Поїздив би він сам з такими гальмами, гірко відповів її шанувальник. Не працюють? Хоч увесь час тисни на них, тільки верещать. Ой, Ед, не можна ж розраховувати, що за 20 фунтів усе буде гаразд. Але все-таки це справжня машина, і ми, як усі люди, їдемо в неділю за місто. Новий вибух скрипу та тріску. Ага, вигукнув Ед, почервонівши від радості. Нарешті виходить. Ти чудово водиш, потішила супутника дівчина. На перехресті наважений Едвард спробував додати швидкість і був сурово покликаний до порядку полісменом. Ви бачили? Обурилася Дороті, коли вони рушили далі, розумніше і обережніше. Ще й поліція втручається. Він міг би бути і ввічливішим. Я зовсім не хотів їхати тут, похмуро пробурчав Едвард. Вирішив доїхати до Гріт Вест Роуд, де можна натиснути на акселератор. І заплатити штраф. З одним джентльменом так і сталося – 5 фунтів. Поліцейські, по суті, не такі вже й дурні, великодушно визнав Едвард. Вони щипають і багатих теж, без поблажливості. Мені просто боляче подумати, що ті чепуруни можуть купити хоч два Роллс-Ройси відразу, не моргнувши оком. Несправедливо, я нічим не гірший за них. А коштовності, зітхнула Дороті, у магазинах на Бонд-стріт, діаманти, перли, а в мене лише дешеве кольє.
Вона похмуро продовжувала розвивати цю тему, а Едвард тим часом цілком присвятив себе керуванню машиною. Річмонд вони проїхали без інцидентів. Зустріч з поліцейським значно вгамувала запал Едварда, і він пішов по лінії найменшого спротиву, слідуючи в буквальному сенсі на перехрестях за машиною, що їде попереду. Нарешті вони виїхали на сільську дорогу, тінисту, приємну, здавалося, створену для недосвідчених автомобілістів. «Непогано я виплутався, га?» – з жаром вигукнув хлопець. «Так, чудово», – погодилася Дороті. «Дивись, продають фрукти». На перехресті біля узбіччя стояв столик з безліччю кошиків. Над ним височив плакат «Їжте більше фруктів». Едвард натиснув на гальма і досяг бажаного результату. «Скільки?» – спитав він у продавця, висунувшись із вікна, але той ледь глянув на нього. «Все, що потрібно для молодої дами, це свіжі фрукти, щойно зірвані, і вишні також. Кошик вишень для молодої дами». Виглядають вони добре, гідно оцінила Дороті ягоди. «Краса!» – хрипко засміявся продавець. «Це принесе вам щастя, міс». Він спромігся відповісти Едвардові. 2 шилінги, сер, всього-навсього. Ви погодитеся зі мною, коли побачите, що в цьому кошику. Вони й справді добрі, сказала Дороті. Едвард зітхнув і віддав 2 шилінги. В його голові крутилися цифри. Парфуми, чай. Не така вже й дешева ця недільна прогулянка. Так завжди буває, коли їдеш із дівчиною. Вона хоче все, що бачить. «Дякую, сер», – сказав продавець з обличчям шибеника. «Повірте, ви отримаєте за свої гроші набагато більше, аніж просто ягоди». Проїхавши метрів 500, вони побачили ідеальне місце для відпочинку на березі річки. Поставивши машину біля шелюгу, розташувалися прямо на траві і взялися за вишні. На землі валялася кинута кимось газета. Едвард ліг на спину і насунув капелюха на очі. «Що там цікавенького?» – запитав він. Дороті розгорнула газету і почала читати заголовки.
Нещасна дружина, дивовижна історія. Минулого тижня потонуло 20 чоловік. Смерть льотчика, сенсаційна крадіжка, викрадено рубінове кольє вартістю 50 тисяч фунтів. О, Ед, 50 тисяч, подумай тільки. У кольє 21 камінь. Воно було відправлене поштою з Парижа, а коли дійшло до адресата, у пакеті опинилися одні камені. Вкрали під час відправлення, безапеляційно вирішив Едвард. Мабуть, у Парижі погано поставлено поштову службу. Ох, як би я хотіла побачити таке кольє. У газеті сказано, що воно блискуче, як кров голуба. Цікаво, як би я виглядала з такою штукою на шиї. Сумнівно, щоб з тобою таке сталося, похмуро сказав Едвард. Дороті підняла підборіддя. А чому це? Адже в житті трапляються й дивовижніші речі. Може, я колись стану кінозіркою? Порядні дівчата не намагаються привернути до себе увагу. Дороті розкрила було рота, щоби заперечити своєму супутникові, але, подумавши, пробурмотіла. Посунь мені вишні. Я з'їла більше, ніж ти, і зараз поділю те, що залишилося. О, що це там, у глибині під ними? З цими словами вона витягла довгу нитку червоних блискучих каменів і приголомшено дивилася на неї. Це було в кошику? Спитав вкрай приголомшений Едвард. Дороті кивнула. Так, під вишнями. От цікаво, як це туди потрапило. Не маю поняття. Дивно. Ед, тільки не ми прочитали в газеті це оголошення про крадіжку рубінів. І ти думаєш, що тримаєш у руках 50 тисяч фунтів? Нервово засміявся Едвард. Я просто говорю, що це все дивно. Ти не знаходиш? Рубіни вправлені в платину, і тут теж щось на кшталт срібла. Ти тільки глянь, як це блищить. Яка краса! Цікаво, скільки тут каміння? Вона швидко порахувала. Ед, якраз 21. Не може бути. Точно, як написано у газеті. Ед, а як ти думаєш? Не може бути, впевнено сказав Едвард. Його спробували би продати, витягнувши каміння. Так роблять з діамантами. Послухай, Ед, а той тип, ну який продавав фрукти, мав підозрілу морду. Пам'ятаєш, як він пожартував? Ви отримуєте за свої гроші набагато більше, ніж просто ягоди.
Так, але подумай, Дороті, навіщо б він просто так віддав нам 50 тисяч фунтів? Міс Прет збентежено потрясла головою. Так, справді незрозуміло. Хіба що його переслідувала поліція? Поліція? Едвард зблід. Ну так, у газеті сказано, напали на слід. Едвард здригнувся. Це мені не подобається. А як нас помітили? Дороті подивилася на нього. У неї навіть відкрився рот. Але ж ми нічого не зробили такого, Ед. Ми тільки знайшли намисто у кошику. Ти так і скажеш поліції? Хто тобі повірить? Так, погодилась дівчина. Ой, Ед, як ти гадаєш, це воно? Ну, прям як у казці. По-моєму, на казку не дуже схоже. Скоріше нагадує сумне оповідання, де герой несправедливо звинувачений і відбуває 15 років у Дартмурі. Але Дороті більше його не слухала. Вона одягла кольє на шию і милувалася на себе в люстерку пудрениці. Навіть у герцогині немає кращого, шептала вона в екстазі. Смішно, запротестував Едвард. Це підробка, інакше просто не може. Це абсурд, Дороті, ти чуєш мене? Дороті опустила люстерку і повернулася до хлопця, притримуючи рукою намисто. Ну, як ти мене знаходиш, Едварде? Той глянув на неї і одразу забув усі свої тривоги. Він ще ніколи не бачив її такою. Вона випромінювала красу та торжество. Одна думка, що на ній прикраса ціною 50 тисяч фунтів, зовсім змінила Дороті Прет. Ти виглядаєш приголомшливо, тільки й промовив Едвард. Дороті засміялася. Сміх теж був якимсь незвичайним. Послухай, молода людина набула сурового вигляду. Треба щось зробити. Скажімо, відвести це кольє до поліцейської дільниці. Безглуздо. Нам все одно ніхто не повірить. Ти ж сам щойно говорив. Нас посадять за крадіжку. Тоді що робити? Залишити це в себе, рішуче сказала нова Дороті. Ти що, з'їхала з глузду? Ми його знайшли, га? Звідки нам знати, скільки воно коштує? Отже, треба залишити та носити. І тебе негайно знімає поліція. Дороті замислилась.
Ну тоді продамо його, і ти зможеш купити Роллс-Ройс, а то й два, якщо захочеш. А я куплю діамантову діадему та кілька кілець. Подумай, нам видається розкішний випадок, і треба за нього хапатися. Ми не крали це намисто. Вважай, воно впало на нас з неба, і ми ніколи більше не матимемо можливості купити те, що ми б хотіли. Поворухни як слід мізками. Продати, кажеш? Це буде не так просто. Будь-який ювелір спитає, де ми його взяли. А хто тобі каже про ювеліра? Ти ніколи не читав детективних романів. Тобі треба знайти скупника. Але ж я в цьому нічого не розумію, мене так не виховували, майже застогнав Едвард. Ось і погано, людина гідна цього імені повинна знати все. Він уважно подивився на дівчину. Вона була спокійна та рішуча. Не чекав я цього від тебе. Дороті помовчала і раптом підвелася. Гаразд, Едвард, настав час повертатися. З цією штукою на шиї. Дівчина зняла кольє, оглянула його і засунула до сумочки. Ну, раптом попросив Едвард, дай мені. Ні, не дам. Дай, я ж чесна людина. Ну таки залиши його в мене. Ніхто не змушує тебе займатися цією справою. Кинь, я знайду скупника. Ти сама щойно казала, що це наш єдиний шанс. Зрештою, ми ж його купили за 2 шилінги. Антиквари, наприклад, постійно так і роблять, та ще й пишаються цим. Оце точно, Едвард, ти такий розумний. З цими словами вона простягла йому кольє. Він поклав його в кишеню, почуваючи себе трохи збудженим, подорослівшим і, звичайно, по-справжньому твердим. Обидва були так схвильовані, що забули про чай, який хотіли випити дорогою, і мовчки повернулися до Лондона. «Побачимо, що можна з цим зробити», – сказав Едвард, прощаючись з Дороті. 50 тисяч – це ж купа грошей. Заради такого варто попрацювати. Вночі йому наснився Дартмур, тюремні наглядачі, і він прокинувся дуже рано, блідий і тремтячий, як осиновий лист.
Де знайти скупника краденого? Де? Едвард не мав про це жодного уявлення. На роботі все валилося у нього з рук, і він навіть отримав два зауваження. Де взагалі розташовані лавки цих скупників? У Вайтчепел чи в Степні? Після сніданку йому зателефонувала Дороті. У її голосі лунали сльози. «Це ти, Ед? Мадам ось-ось повернеться, а мені просто треба було тобі подзвонити. Ед, ти ще нічого не зробив?» «Ні». «Послухай, Ед, і не роби нічого. Я всю ніч не могла заснути. Це жахливо. Я весь час думала про те, що сказано в Біблії. Пам'ятаєш, не вкради. Напевне, вчора я була просто не в своєму розумі. Ед, обіцяй мені, що нічого не робитимеш». Чи не зітхнув з полегшенням містер Едвард Пелгроув? Цілком можливо, але погодитися з цим він уже не міг. Я сказав, що зроблю, значить зроблю, заперечив він тоном супермена. Ой, Ед, любий, не треба. Боже мій, господиня йде. Послухай, Ед, увечері вона обідає у місті. О 8 годині будь на розі. Голос її раптом перетворився на ангельський. Ні, мадам, це помилка, запитувала Блумсбері. Виходячи о 6 годині з контори, Едвард, зазирнувши через плече товариша по службі, побачив великий заголовок у газеті. «Новини про крадіж рубінів». Він поспішив купити номер і, спустившись у метро, розгорнув його. «От так-так», – здивовано свиснув він. Він уважно прочитав статтю під яскравим заголовком і рівно о 8 уже чекав Дороті на обумовленому місці. Дівчина, ледве переводячи дух, підбігла до нього бліда, але, як завжди, чарівна. «Ед, ти нічого не робив?» «Ні, ось твоє намисто, можеш його носити». «Ед!» Поліція знайшла рубіни і зловила того типа, що їх спер. Прочитай ось це. Він засунув їй під ніс газету. Новий рекламний трюк. Фірма Five Penny Fair, яка збирається серйозно конкурувати зі знаменитим Вулвортом, винайшла нову та дуже ефективну рекламу.
Минулої неділі, тобто вчора, всюду продавалися з лотків кошики під девізом «Їжте більше фруктів». У кожен 50-й такий кошик покладено намисто з підробленого каміння, що коштує досить дорого і представляє точну копію оригінальної прикраси. Вже вчора ці кошики викликали великий інтерес у покупців. Можна не сумніватися, що набори «Їжте більше фруктів» будуть мати великий попит і наступної неділі. Ми вітаємо фірму з оригінальною вигадкою та бажаємо їй удачі. Ну і ну, тільки й змогла вимовити Дороті і, помовчавши, додала. Що не робиться, все на краще. Так, не міг не погодитися Едвард. У нього це оголошення викликало таке саме почуття. Якийсь перехожий у цей момент сунув йому в руку папірець. Візьміть. Едвард прочитав. Доброчесна жінка коштує дорожче за рубіни. Бачили? Здивовано сказав він. Сподіваюся, це й тобі подобається, Дороті. Не знаю, промовила вона. Я зовсім не хочу виглядати доброчесною. Та ти й не виглядаєш, хіба тільки для того чоловіка, що дав мені цей папірець. З цими рубінами на шиї? Та яка розмова? Тут і натяку немає на доброчесний вигляд. Ти чарівний, засміялася Дороті. Підемо в кіно.